Вітаємо вас, друзі! Бажаєте швидко та смачно навчитися готувати сирне тісто, при цьому не витрачаючи багато часу? Тоді залишайтеся з нами, і експертка телепроекту «На смак» Людмила Татар поділиться з вами кулінарними порадами та підказками.
Телепроєкт «На смак» знову в ефірі. А це означає, що сьогодні ми знову будемо готувати прості та смачні наші українські улюблені страви. Пишні, м'які, ароматні і неймовірно смачні сирні пончики. Ці ласощі з рум'яною скоринкою підкорили не тільки українців, а й увесь світ. Добре обсмажені домашні пончики з неземним ароматом свіжої випічки та ванілі неможливо стояти. Готувати зі мною буде мама у декретній відпустці Оксана.
Доброго дня!
Вітаю вас!
Мене звати Рогожинська Оксана. Я дитина багатодітних батьків, а також багатодітна мама. У мене троє діточок. Син Ілля 13 років, дочка Софія 2 роки, а також Матвій 6 років. Мені дуже подобається готувати нові страви для своєї сім'ї. Дуже цікаво дізнатися для себе рецепт приготування пончиків.
І це не просто сирні пончики, а старовинні сирні пундики.
Пундики? Як цікаво!
Так.
Про цю страву завжди розповідала мені мама, яка колись жила на Черкащині. І це рецепт завжди готувала її бабуся. Мені дуже цікаво було б дізнатися, як ви будете його готувати.
Тож готуємо разом сьогодні.
Залюбки!
Круглий, зазвичай солодкий пиріжок, смажений в олії, нам відомий як пончик. Але ще кілька століть тому цей борошняний виріб називали пундиком або пухликом. Дуже складно визначити точно батьківщину улюбленої солодкості, та сучасна назва страви пончик має польське походження. А взагалі її готували ще в стародавньому Римі. Обсмажували на жирі, посипали маком та поливали медом.
Згодом в епоху середньовіччя пончики з'явилися і у європейській кухні. І в наш час у деяких країнах цей вид випічки є обов'язковим атрибутом Нового року. Загалом пончики – це величезний простір для кулінара з фантазією та прагненням нового, адже приготувати страву можна з будь-якого тіста – дріжджового, бездріжджового, сирного та навіть лискового, з отвором посередині або без, з начинкою або без неї, з корицею, в кунжуті, посипати цукровою пудрою, полити шоколадом, карамеллю або взагалі приправити часником. У багатьох світових кухнях популярністю користуються саме сирні пончики. Вони мають високі смакові якості як у теплому, так і у холодному вигляді, а ще містять меншу кількість калорій. Герой, якому спало на думку кинути шматочок тіста в киплячу олію, невідомий, але певно заслуговує на пам'ятник, адже результатом його фантазії стали німецькі берлінери, норвезькі смультринги, італійські бомболіні, тюркський баурсак, ізраїльська суфганія, грецький лукумадис, турецька локма, американський донат та український пундик. Про такі смаколики ще в козацькі часи говорили: звабиш калачем, не відженеш і бичем.
Для приготування найсмачніших сирних пончиків нам потрібен творог, яйця, сіль, сода, борошно і цукор.
Ми будемо готувати солодкі чи солоні пончики?
У нас буде два варіанти пончиків – і солодких, і солоних.
Дуже цікаво. Людмила, скажіть, будь ласка, а який сир ми будемо використовувати?
Для приготування пончиків знадобиться будь-який сир, бажано домашній. Сюди ми додаємо сіль, обов'язково цукор, потім додаємо яйця, розмішуємо і додаємо борошно. Ще у нас є сода.
Якщо у вас буде сир такий комочками, то його треба через сито. Або зараз, знаєте, технологія така, можна блендером. Є девайси. Хазяйкам зараз дуже легко. Тісто виходить таке м'ягеньке.
Таке жовте яйце, мабуть, домашнє.
Так. За 5 хвилин у нас буде тісто готове. Половинку. Додаємо борошно, замішуємо м'яке тісто, і воно має відпочити. Поки у нас виходить так ложечкою, а потім на столі ми його замісимо. Так, а ну трошечки мені сюди муки.
Угу. Добре.
Угу. Додавайте мені борошно.
Добре. У кожної хазяйки свій сир. Наш сир був достатньо вологим, тому у вас може також піти трошки більше борошна. За цей час ми змастили нашу поверхню олією і даємо нашому тісту відпочити.
Накриваємо.
Що зараз ми будемо робити?
А зараз нам треба розігріти олію.
В такій високій посудині, так?
Да. Додаємо приблизно пів літри олії.
Скажіть, будь ласка, олію потрібно брати з запахом?
Олія повинна бути рафінована, без запаху.
Оксана, якщо у вас вдома є старовинний чавун, діставайте та смажте пончики саме у ньому.
Так, я помічала, що якщо в казанкові, то пончики найкраще просмажуються і не прилипають до дна.
Так, вони будуть дуже смачні. Тісто відпочило. Зараз будемо формувати пончики. Смажуємо ручки в олії і такі, як приблизно як грецький горіх.
Катаємо шарик.
Трошечки поменше, да. От. З одної порції виходить приблизно 40 штучок. Не дуже такі величенькі, малесенькі робимо. Гарненькі.
Я думаю, така страва дуже сподобається дітям.
Так, так, з пудрочкою.
Вони люблять похрумтіти.
Але ж треба не забувати ще й наших чоловіків, вони люблять
О, звичайно. І з сметанкою. Це дуже смачно.
з м'язком, з ребришками. Це так смачно.
Я дуже рада, що я потрапила на вашу передачу. І коли ви сказали, що ми будемо готувати пундики, це була дуже велика радість, так як у моїй родині цей рецепт дуже люблять. Моя мама саме. Вона, мабуть, і сама хотіла би до вас потрапити, але дуже соромиться. Тому ми передаємо їй привіт. Мамо, готуй з нами пундики.
Ганна, добрий день! Приходьте обов'язково до нас на передачу. Оксана, чим ще ви займаєтесь у декретній відпустці, крім домашніх справ, кулінарії?
В декретній відпустці я дуже люблю займатися фотографією. Це, як кажуть, моя віддушина. Це те, що мені приносить радість і заряд енергії. Я дуже люблю фотографувати діток, в першу чергу своїх і усіх діток люблю.
Угу.
Вони такі цікаві, вони так дуже міняються з часом, тому мені хочеться залишити ці світлини на пам'ять для своєї сім'ї і для кожної сім'ї, щоб вони залишалися. Тому що дітки ростуть, часом відлітають із батьківського гніздечка, а ці фотографії будуть гріти сімейними тихими вечорами.
Угу. Раніше друкували фотографії, а як зараз? Як ви працюєте і ви?
Ви знаєте, я дуже люблю друковані фотографії, як раніше, коли відкриваєш альбом і разом з сім'єю переглядаєш ці світлини.
Тому зараз для своїх клієнтів я в першу чергу віддаю це все в електронному варіанті, але кожному своєму клієнту я віддаю надруковані фотографії від 10 до 20 штук, для того, щоб у нього гарантовано на пам'ять залишилися фотографії. А там чи надрукує він, чи надрукує, а ці фотографії в будь-якому разі залишаться на пам'ять. Також зараз ми можемо надрукувати фотокнигу. Це дуже гарна пам'ять. Я думаю, дуже цікаво буде нашим внукам, правнукам потім переглядати цю книгу як якусь сімейну реліквію.
Так, це історія. Да. А в моєму телефоні вже 6 тисяч фотографій, але оригінала надрукованих, на жаль, вже років 10 немає.
Ну от ви можете мені свої фотографії скинути просто, і я вам напечатаю. Чесно кажучи, от вам скажу, у мене був такий, поки я ще не працювала, а робила фотографії для себе. Я також увліклася печатати фотографії, але от в наших магазинах, де печатають на принтері. Я напечатала десь 100 фотографій принтером.
Угу.
За рік ці фотографії вицвіли. Вони потеряли свою якість. І вони стали зовсім такі обезцвічені.
Угу.
Потім я поняла, що ті самі гроші, що я потратила, я в Одесі знайшла дуже хорошу друкарню, лабораторію, де печатають хімічним способом, як раніше. І ті фотографії зберігаються на довгі года.
Угу.
Можна зробити і в чорно-білому варіанті, там є різні види бумаги, там шовк є, матова бумага і глянцева бумага. І ці фотографії залишаться на багато років для вас в першу чергу, ви будете їх передивлятися. Тому за ту ж саму ціну, що ми печатаємо через принтер, ми можемо напечатати дуже якісні фотографії.
Олія наша закипіла.
Скільки багато пундиків у нас вийшло.
Угу.
Опускаємо.
Кидаємо по 5 штучок.
Людмила, скажіть, будь ласка, скільки потрібно смажити?
Коли олія закипіла, треба зменшити вогонь і смажити приблизно 4-5 хвилинок. Але ж дивіться, якщо навіть корочка вже така гарненька, внутрі може бути сировати, тож провіряйте по-своєму.
Хочеться спробувати, але дочекаємося.
Дочекаємося. Багато не треба закладувати. 5-6 штучок. Обов'язково треба на таку серветочку, да, щоб олійка стекла.
Серветочку.
А поки смажуться пончики, ми приготуємо смачну часникову заливку. Для цього нам потрібно чеснок очистити, на терочку змішати з сіллю, перцем і олією і додати кипяченої води.
Так, добре.
І також треба подрібнити зелень. Сирні пончики чудово підходять для сніданку чи легкого перекусу. А ще вони можуть стати повноцінним обідом, якщо смачно заправити їх часником. Оксаночка, я пропоную вам зараз зайнятися заправкою чесникової, такої заливочки смачної. Для цього нам потрібно чеснок, на терочку додати олії, сіль, перець зі смаком і кипяченої води.
Добре? Добре, я думаю, я справлюсь.
А щоб було ще смачніше, додаємо ванільний цукор до пудри цукрової і посипаємо. Ми та наші діточки люблять солоденьке, але ж не забуваємо про наших чоловіків. Тож для них сьогодні от така чесночна заливочка.
Ой, дуже смачно, як пахне чесничком.
Смачно, дуже-дуже.
Неможливо встояти.
Тож нагадаємо рецепт ароматних та смачних сирних ласощів. З однієї порції інгредієнтів матимемо 40 кульок. Отже, знадобиться 360 грамів сиру, 2 столові ложки цукру, 2 яйця середнього розміру, 1 чайна ложка соди, 180-200 грамів борошна та дрібка солі. Сир змішати з яйцями, цукром та сіллю, додати трохи борошна, соду і перемішати. Всипати решту борошна та замісити м'яке тісто. Відривати невеличкі шматочки і скачати кульки трохи менше волоського горіха. Смажити в олії на середньому вогні 4 хвилини. Посипати цукровою пудрою чи заправити чесником – це вже на ваш вибір, але краще спробуйте обидва варіанти. Якщо ви страву готуватимете вперше, ось ще декілька порад. При замішуванні сирного тіста не обов'язково добиватися повного подрібнення сиру. Його крупиці нададуть родзинку готовим пишкам. При смаженні класичних пончиків не варто забувати, що вони значно збільшуються у розмірі. Тому не потрібно занурювати у ємність занадто багато кульок. Почніть з одного-двох шматочків, щоб візуально оцінити місткість сковороди для смаження. В якості основної страви пончики можна подавати з тушкованим м'ясом, чесником, сметаною або іншими солоними соусами. В якості десерта підійде джем, повидло, шоколад, згущене молоко. Всі ці солодощі чудово гармонують з випічкою. Тож бажаємо вам смачних експериментів!
Ці повітряні сирні кульки ви приготуєте лише за 30 хвилин, і ціла гора смачних повітряних ніжних пончиків у вас на столі.
Хрусткі зовні та м'які всередині. Побалуйте себе та своїх близьких.
А якщо ви, як і наша гостя Оксана, мрієте приготувати смачні страви, пишіть нам у приватні повідомлення на сторінці «Культура та мистецтво Подільська», і ми з радістю запросимо вас до себе на передачу. З вами був кулінарний телепроєкт «На смак», моя гостя Оксана Рогожинська.
Та Людмила Татар.
Дуже смачні, дуже хрусткі і такий запах чеснику.